Голосувати треба не лише свідомо, а й уважно. Під час місцевих виборів жителі Кіровоградщини обиратимуть депутатів місцевих та обласної рад, а містяни ще й міських голів. Непростим і заплутаним виборчий процес може бути для електорату. Здавалося б, нескладна процедура може викликати плутанину через велику кількість бюлетенів та метод розташування інформації у них. Яна Семенюк розкаже, що чекає на виборців 25 жовтня на дільницях.
Віті 19 років. На цих виборах дівчина буде голосувати вперше в житті. Студентка навчається в обласному центрі, однак має не місцеву прописку, тому виконувати свій громадянський обов'язок збирається вдома.
Я буду голосувати у себе вдома, в Компаніївському районі я живу, в Кіровограді я не приписана, тобто, ну, ця процедура буде проходити в мене вдома.
Їхати і голосувати за місцем прописки доведеться чи не всім жителям області, які через обставини там не проживають. Однак в Держреєстрі наголошують, є і виключення.
Люди, які перебувають на лікуванні за місцем прописки, для них утворюються спеціальні виборчі дільниці, і там, в принципі, утворюється список виборців, і там розглядається кожна особа окремо. Тобто, які бюлетні, на яких саме в місцевих виборах він має право взяти участь. Чи це буде депутат обласної ради, чи це тільки буде міської ради.
Не голосуватимуть на цих виборах люди, які знаходяться в місцях позбавлення волі, а також переселенці, які не оформили місцевої прописки. Тих же, хто братиме участь у волевиявленні, на дільницях чекають зміни. Цього разу виборці не знайдуть інформації про кандидатів та партії в місцях голосування.
Виборець прийде, погляне на стіну оголошень, яка зазвичай знаходиться біля виборчої дільниці, і не побачить там жодного плакату. Тобто не буде ні портретів, ні автобіографій кандидатів. Законодавством цього року це не передбачено.
На дільницях жителі області отримають одразу декілька бюлетнів, як мінімум їх буде 4.
Наприклад, в місті Кіровограді можемо ми порахувати. Значить, ми обираємо обласного депутата, тобто один бюлетень, обираємо депутата до міської ради, це вже другий бюлетень, обираємо міського голову, третій бюлетень. І відповідно, що ще будуть вибори до районних рад, відповідно, Ленінської і Кіровської, там це буде 4 бюлетені всього-навсього в Кіровограді. Скажімо, вже на селищі Новому, то вже буде на бюлетені більше, тому що там ще обирається селищна рада.
Для зручності документи зробили різного кольору. На Кіровоградщині використовуватимуть 6 видів аркушів. Це бюлетені блакитного, жовтого, зеленого, рожевого, кремового та сірого кольорів. Видозміненими порівняно з минулими виборами будуть бюлетені, за якими обиратимуть депутатів різних рівнів.
Будь уважний з виборчим бюлетнем. Після назви партії в ньому вказується ім'я місцевого лідера і лише потім ім'я кандидата, що балотується у вашому окрузі. Галочку або хрестик в квадратику ставите одночасно за партію, лідера та кандидата у окрузі.
Правозахисники наголошують, бюлетені матимуть високий рівень захисту.
Бюлетені вони друкуються на підготовленій бумазі, тобто це з певними там засобами захисту. Одне можу сказати, що типографії, які друкують ці бюлетені, вони роблять це під наглядом контрольної групи з територіальної комісії, і вони після цього повинні знищити оці макети.
Віта ж, незважаючи на те, що нинішні вибори перші в її житті, не боїться заплутатись у великій кількості бюлетенів та відсутності інформації про кандидатів на ділянках. Дівчина до процесу волевиявлення ставиться відповідально, адже покладає на вибори великі надії.
Думаю, якось справлюсь з цим завданням. Раніше можна подивитись, пошукати інформацію про кандидатів, щоб якось визначитись, ну, щоб точно знати, хто є хто. Все-таки є якісь сподівання, є надія, що щось зміниться в нашій країні.
Тим часом організатори виборчого процесу нагадують, що приходити на дільницю можна з 8 ранку до 8 вечора. З собою необхідно мати паспорт або тимчасове посвідчення особи. Якщо ж під час голосування громадяни помітять порушення виборчого законодавства, їм варто звертатись до правоохоронців або телефонувати до громадянської мережі «Опора» за номером, що ви зараз бачите. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.